Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні ми з вами завітаємо в місто геометричних фігур. Спочатку ми поїдемо на поїзді. А далі ми знайдемо стежину, яка приведе нас до міста. До міста веде дві стежини. Одна з прямокутників, а інша з овалів. Ось ми і на місці. І зустрічають нас пласкі геометричні фігури. Діти, назвіть їх. Ромб, овал, трикутник, прямокутник, квадрат, коло. Молодці, діти, пригадали. А зараз завдання від геометричних фігур. Знайдіть на малюнку предмети квадратної форми. Перевірте. Далі знайдіть предмети круглої форми. Гляньте на малюнок і перевірте. Знайдіть усі предмети трикутної форми. Чи всі предмети знайшли? А де предмети овальної форми? Дуже добре. Де в предметах заховався прямокутник? Молодці! Знайдіть усі предмети ромбовидної форми. Це просто супер! Діти, ви добре впоралися з завданням. А далі нас чекають об'ємні фігури. Назвіть їх. Це куб. Не можете назвати? Ми познайомимося з нею. Але спочатку назвемо решта фігур. Це паралелепіпед, піраміда, циліндр, куля. Познайомимося з новою об'ємною геометричною фігурою. Це конус. В нього є вершина, основа та бічна сторона. Покладемо конус і побачимо, що основа має форму кола. А впевнитись в цьому нам допоможуть предмети конусоподібної форми. Це башточки, ковпачки, морозиво, пожежне відро.
металеве відро, вазон, лійка, рупор, стаканчики. Тепер, діти, вам завдання від об'ємних геометричних фігур. Знайдіть і покажіть названу геометричну фігуру. Якщо готові, розпочинаємо. Конус, паралелепіпед, куб, піраміда, конус, куля, паралелепіпед, піраміда. Молодці, сонечки! Але час вже повертатися. І ось, діти, вам завдання. Знайдіть вдома предмети конусоподібної форми і намалюйте відповіді. Я буду на них чекати. А зараз наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей!